Давайте уявимо, от просто на хвилинку. Найпопулярніший письменник країни. Книги розлітаються мільйонними накладами. Люди, уявіть собі, навіть вчать мову, щоб читати його в оригіналі. А тепер різкий поворот. Та сама людина 10 років у пеклі ГУЛАГу. І дивом, просто дивом уникає розстрілу. Звучить як сценарій до фільму, правда? Але ні, це не вигадка. Це абсолютно реальна історія життя Остапа Вишні, майстра української сатири, чия доля, ну, вона просто вражає своїми неймовірними контрастами.
І знаєте, щоб по-справжньому зрозуміти всю глибину цієї драми, найкраще почати з його власних слів. Ось ця фраза з його щоденника – це, по суті, ключ до всього. Подумайте тільки, людина, яка була символом сміху для цілого народу, а всередині невпинна, виснажлива боротьба з таким сумом, що ж збожеволіти можна. От він, головний парадокс і головна трагедія Остапа Вишні.
І що найцікавіше, до літератури він прийшов, скажімо так, зовсім неочевидним шляхом. Його історія починалася не в богемних кав'ярнях чи на творчих вечорах, ні. Вона починалася серед лазаретів, бинтів і пацієнтів, з медичної практики.
Отже, спочатку був не Остап Вишня, а Павло Губенко. Хлопець із великої, простої селянської родини. І професію обрав собі, знаєте, таку земну, практичну – фельдшер. Здавалось би, ну от, життя розписане наперед. Але тут в історію вривається вир революції та громадянської війни, і все летить шкереберть. Він вступає до університету, та справжнім поштовхом, тим, що змусило його взятися за перо, стали саме ці буремні, страшні події навколо.
І саме тут, у цьому хаосі, вперше по-справжньому проявився його унікальний дар. Спробуймо це уявити. Санітарний вагон, переповнений хворими на тиф. Смерть буквально дихає в потилицю. І що робить цей молодий фельдшер? Він не просто виконує свій медичний обов'язок. Ні, він сідає і пише жарти, жарти, щоб хоч якось підтримати дух людей, які, можливо, вже були приречені. Розумієте? Гумор для нього з самого початку – це не розвага, це був інструмент виживання.
І цей інструмент, ох, як він його відточив, до справжнього блиску. Коли війна закінчилася, почався його, без перебільшення, стрімкий злет. Він не просто став ще одним відомим письменником, він став чимось набагато більшим, справжнім культурним явищем, народним улюбленцем, якого обожнювали мільйони.
Тільки вдумайтеся в цю цифру – 2 мільйони! 2 мільйони примірників! І це ж в епоху, коли грамотних людей було, м'яко кажучи, не так багато. Це щось неймовірне, просто фантастика. Його книги були буквально в кожній хаті. Є навіть така історія, чи то легенда, що робітники на Донбасі, які розмовляли російською, спеціально вчили українську. Навіщо? Щоб читати гуморески Вишні в оригіналі. Це був абсолютний феномен.
Так у чому ж був секрет такого шаленого успіху? А секрет був у жанрі. Унікальному жанрі, який він, по суті, сам і винайшов. Усмішка. Не фейлетон. Ні, він вважав, що це іноземне слово якесь сухе, не наше. А от усмішка, вона ідеально передавала суть українського гумору. Такого, знаєте, доброго, трішки іронічного, але завжди життєствердного. Це була його власна маленька літературна революція.
І сучасники це чудово відчували. От послухайте, як влучно сказав про його твори Микола Хвильовий. Смішні і водночас глибоко трагічні. Це ж просто в яблучко. У цьому і є весь Вишня. Його гумор ніколи не був пласким, одновимірним, ні. За кожним жартом, за кожною усмішкою завжди щось ховалося. Або якась безмежно ніжна любов до людини, або ж навпаки гостра, як лезо, сатира, або прихований біль.
І от, на самому піку, на вершині цієї шаленої всенародної любові все раптом обривається. Просто в один момент. Радянська система, яка, як ми знаємо, панічно боялася незалежних і надто популярних людей, завдала свого страшного удару. Ця дата, вона стала просто чорною сторінкою в історії нашої літератури. Спробуйте уявити шок людей. От щойно вони зачитувалися його новими усмішками, сміялися, передавали книжки з рук в руки, і раптом – бац! Їхній улюбленець зникає. Просто зникає. Його ім'я викреслюють з усіх книжок, з усіх газет. Ніби людини ніколи і не було.
А звинувачення? Ну, як це зазвичай і бувало в ті страшні часи, повний абсурд. Йому пришили участь у якійсь вигаданій, неіснуючій контрреволюційній організації. І вишенька на торті – підготовку замаху на одного з партійних босів. Це була, звісно ж, 100% фабрикація, просто цинічна брехня.
Вирок не змусив на себе чекати, і він був миттєвим і безжальним. Розстріл. Найвища міра. Історія найвеселішої людини в країні мала отак просто закінчитися. Біля розстрільної стінки.
Але потім, в останню буквально хвилину, сталося щось абсолютно незбагненне. Смертну кару раптом замінюють на 10 років таборів. Та не варто думати, що це було якесь помилування. О, ні. Це був просто інший спосіб повільного, болісного знищення. Це був квиток в один кінець, у пекло ГУЛАГу.
І навіть там, у таборах, смерть не полишала його. У 37-му році, під час Великого терору, його ім'я знову опиняється в розстрільних списках. Здавалося б, усе, цього разу точно кінець. Але тут втручається якась просто сліпа, неймовірна доля. Коли його етапували до місця страти, він страшенно захворів, крупозне запалення легень. Його, як безнадійного, просто кинули помирати в лазареті. І поки він буквально боровся за кожен подих, сталося немислиме. Те саме начальство табору, яке мало виконати його вирок, розстріляли самих. Виходить, його врятувала хвороба. Фантастичний, моторошний збіг обставин.
10 років. 10 років нелюдських умов, голоду, холоду, коли, здавалося, будь-яка надія мала б померти. Сталося справжнє диво. Остап Вишня не просто вижив, він повернувся. І тільки погляньте, наскільки швидко все сталося. От грудень 43-го він виходить на волю, а вже в лютого 44-го з-під його пера виходить знаменита «Зенітка». Ця усмішка миттєво розлетілася по всіх фронтах, її зачитували по радіо. Голос гумориста, якого всі вже давно вважали знищеним, раптом знову зазвучав на всю країну. І цей голос давав бійцям таку необхідну віру в перемогу.
І що вражає, він не замкнувся в собі, не сховався від світу. Навпаки, він з головою поринув у роботу, почав перекладати світову класику, став, по суті, душею і серцем сатиричного журналу «Перець». І знову почав їздити країною, зустрічатися з читачами. Він відчайдушно намагався жити, творити і знову, попри все, дарувати людям сміх.
Але, звісно, це повернення мало свою ціну, величезну ціну. 10 років пекла не минають безслідно. Вони залишили глибокі, незагойні рани в його душі. І за тією самою знаменитою зовнішньою усмішкою тепер назавжди, до самого кінця, оселився глибокий, тихий смуток.
Його близький друг, поет Максим Рильський, колись неймовірно точно описав цю його подвійну натуру. З одного боку – сонце, тепле, до якого всі тягнуться, а з іншого – грім, від якого тремтять усі негідники. І знаєте, що дивовижно? Навіть після таборів, після всього пережитого, він зберіг у собі і це сонце, і цей грім, зберіг свою внутрішню силу і неймовірний моральний авторитет.
А ось, мабуть, його власне пояснення, його життєве кредо. Послухайтеся в ці слова. Він змушував інших сміятися не тому, що йому самому було так вже й весело, зовсім ні, а тому, що він просто фізично не міг виносити людського горя, воно його руйнувало. Тобто його гумор – це була така собі форма емпатії. Відчайдушна спроба полегшити чужий біль, бо він, як ніхто інший, знав, що таке біль власний.
І наостанок, мабуть, найпронизливіші слова з його щоденника. Це варто почути. Це ж не погроза і навіть не скарга. Це спокійна, непохитна впевненість людини, яка точно знає, що правда на її боці. Це, по суті, вирок. Вирок тій системі, яка намагалася його зламати, розчавити, але так і не змогла вбити його дух.
Тож історія Остапа Вишні – це, зрештою, набагато більше, ніж просто біографія письменника. Це історія про те, що гумор може бути зброєю, могутньою зброєю. І не просто способом втекти від страшної реальності, а способом боротися з нею, способом долати відчай і мовчки, але вперто протистояти тиранії. І хто зна, можливо, саме усмішка, усмішка перед обличчям справжнього пекла і є тим найвищим, найпотужнішим проявом людської незламності.